La vida, la vida es un carrusel, carrusel.
Важке відео та важке питання, де взяти гроші, щоб як мінімум хоча б оплатити собі квартиру ще на місяць. Такий зараз стан в кожного українця, в якого там немає певного достатку. Друже, ну в цьому відео я тебе повністю розумію, хоч там в мене і на балансі там майже 2 мільйони, але ж я також, як і ти, був в такій ситуації, тобто я відразу давай розставимо всі точки над «йо», я не інфоциган, я показую все безкоштовно, я просто людина, яка знайшла свою стратегію, заробила певні статки і тепер хочу поділитися це з тими людьми, які були в тому положенні, як і я. Тож давай поступово буду тобі все показувати. Давай трошки з тобою познайомимось. Дивись, мене звати Річард, це моє там реальне ім'я, то багато хто думає, що це псевдонім, але ж так мене мої батьки назвали. Ось це моє авто, це в мене мій Mercedes S-Class 222, AMG, как би AMG-шний він у мене ось в такому фул пакеті, щоб ви розуміли, ось моє авто, купив його, мабуть, десь півроки тому, у мене дуже багато автомобілів було. То що я вам хочу сказати, я такий самий, як і ви в моєму телеграм-каналі. Ось давайте напишемо «Історія мого життя». Зараз давайте не полінуйтесь, додивіться це відео до кінця. Так, історія, зараз, історія мого життя. Давайте покажу вам. Бам! Ось історія про моє життя, друзі. Повна історія про моє життя. Тобто я від 300 гривень на добу на будівництві дійшов до заробітку 10 тисяч доларів на тиждень. Щоб ви розуміли, ось я повністю все прописав, це повна моя реальна історія. Ось моє фото, коли я просто ще працював на будівництві. А зараз в мене на балансі 2 мільйони. Тобто, повір мені, я точно та людина, яка зможе тобі все показати. Ну що, а тепер без води, давай же перейдемо до діла. Ну дивись, ми заробляємо на спекуляціях на нашому валютному ринку. Це те ж саме, я вже багато разів це казав, але ж це те ж саме, якщо ти підеш в обмінку, купиш там 100 доларів і підеш в іншу обмінку і продасиш там 100 доларів по іншому курсу, і ось ця різниця, на цій різниці ти заробляєш. Так само і ось тут. Ми торгуємо так само, але в інтернеті. Тобто тут є наші валютні пари, всі нам знайомі. Тобто євро, долар, євро, гривня, гривня, долар, канадський долар, гривня, і ось всі наші ось такі валютні пари. І ми на них заробляємо, але ж давай перейду на деморахунок, дивись, така в нас дилема. Якщо ти будеш ось отак на рандом клацати, то ти, я тобі кажу правду, я завжди чесно зі своїми підписниками, ти просто зіллєш всі гроші, навіть якщо ось як тут, ти там якусь копійку підіймеш, але ж ні, друже, кажу тобі все як воно є, ти зільєш все до копійки. Тобі чітко потрібно зрозуміти, куди в нас піде графік, а це можна зробити тільки за допомогою нашого безкоштовного сайту, який аналізує ринок. Це наш американський сайт, в який інтегрований AI, наш технічний аналіз, це в наш ІІ, будемо так казати, штучний інтелект, іскусственний інтелект, який буде нам казати, куди нам заходити. Переходжу на реальний рахунок, на якому у мене 1 700 000, І давай на прикладі тобі це все покажу. Але дуже саме головне, ось ти дивишся це відео, тобі так, мабуть, цікаво, що ж він мені покаже. Прямо зараз ось в процесі цього відео сверни його, спустись в коментарі і ось бачиш мій телеграм-канал, обов'язково сюди натисни і перейди. Але ж, друже, знову не просто так, а натисни лише, тобі потрібно лише на моє закріплене повідомлення. Ось, актуальна стратегія заробітку грошей. Дивись обов'язково ось цей відос, актуальна стратегія заробітку грошей онлайн. Тут я повністю все розповів, як що робити. Тож просто переходь та дивись. Ось перед вами можете бачити дві стратегії. Перша — це сайт, який дає нам сигнали, це який ми прямо зараз і будемо з вами, так, де мій брокер, на якому ми будемо з вами заробляти. І друга — це мій VIP-канал безкоштовний, тобто ми даємо ще безкоштовні сигнали кожного дня по 3 торгові сесії, які в нас проходять в ось такому форматі. Тобто ми тобі, в нас тут більше 200 людей, ми тобі пишемо: готуй таку-то, таку-то валютну пару, заходь туди-то, туди-то, і ось ти так будеш з нами заробляти. Тож спочатку просто переходь в телеграм-канал і починай вже з нами заробляти. А тим часом давай покажу тобі свою стратегію. Послання буде в закріпленому коментарі, ось, тож переходь і ми тебе там чекаємо. І не забудь, саме головне — це за закріплене повідомлення, ось от саме головне. Так, видихаємо. Тепер полетіли шукати наш перший сигнал. Як нам отримати перший сигнал та як зрозуміти, що нам робити? Ще раз кажу, нам потрібно лише наші два сайти, це наш Pocket Option Broker, який дає нам змогу ось отак заробляти на руху наших валютних пар, і наш американський сайт, який дає сигнали. Тобто в цьому випадку мені потрібно лише обрати нашу валютну пару, вбити її сюди та отримати наш сигнал. Я буду заходити лише на 15 тисяч гривень, так як ми не задіємо в нашій торгівлі більше 3% від нашого балансу. А так як в нас чіткий математичний підхід. В цьому випадку так саме головне, щоб запис йшов, все гарно. Обираємо нашу валютну пару, саме головне без ось такого підпису OTC, так як це дуже важливо. Хай ось євро JPY. Далі я просто переходжу на сайт, все залишу в коментарях і просто вбиваю сюди назву нашої валютної пари. Так, перевіряємо, щоб в нас все було гарно. Ось бачимо євро JPY, натискаємо. Тобто, друзі, все максимально просто, тут навіть бабуся там сторічна розбереться. Далі тиснемо технічний аналіз, ось кнопка і одна хвилина. Наш сигнал, ось бачимо важливий момент, він нам каже нейтрально. Тобто він не видає нам сигнали аби як, або активно продавати, або активно купляти. Ми шукаємо, звісно, ну логічно, якщо активно продавати, заходимо донизу на хвилину, якщо активно купляти, заходимо догори. Коли нам пише нейтрально, значить, що наш американський сайт не знає, куди в нас піде ринок, і він не видає аби як сигнали. Тобто переходимо євро USD, і також в пошуку пишемо євро USD, технічний аналіз. І одна хвилинка. Одна хвилина каже активно продавати, повертаємось, тиснемо продати на хвилину. Друзі, ну йо-майо, все, більше тобі не потрібно робити нічого. Дивись, технічний аналіз, одна хвилина, активно продавати. Наш євро USD, бачите самі, як він летить донизу. Тобто з цієї угоди я зроблю плюс 12 тисяч гривень чистими і все, які я прямо зараз можу поставити на вивід. За сьогодні в мене ось така ідеальна статистика, тобто в мене був лише один мінус, який ми відразу перекрили. То що я можу вам сказати?
Давайте тепер будемо дивитися до кінця, але ж мені достатньо того, щоб просто подивитися, як наш євро USD, євро-долар падає донизу, і те, що наш інвестинг нам сказав, що він далі буде падати донизу. Тож мені цього достатньо, щоб відчинити угоду там на свої 15 тисяч гривень. Тобто, друзі, ну я думаю, що тут, звісно, буде плюсик, так як в нас дуже рідко бувають мінуса, але ж давайте відразу вам скажу, що робити, якщо буде мінус. Ось, можливо, тут буде мінус, то я вам відразу на прикладі покажу. В такому, давайте додивимося, щоб вже розуміти. Так, залишається у нас 2 секунди. Ага, так, друзі, ловимо перший мінус, таке в нас буває. В такому випадку ми працюємо суто з нашим мартингейлом. Ми помножимо суму на 2, щоб компенсувати минулий збиток, оновлюємо наш сайт, активно продавати, повертаємось і тиснемо також продати, але ж сумою x2 від того, що ми втратили. Все, тобто ми зайшли минулої угоди на 1% від нашого балансу, зараз ми задіємо лише 2% від нашого балансу. Тобто ми ризикуємо лише 2%. Так, в мене запис, ось 7 хвилин, я тобі за 7 хвилин розповім ази трейдингу. Тобто можемо бачити, що з цієї угоди я зроблю плюс 24 тисячі гривень і мінус там минулі 15 тисяч гривень. Тож все максимально просто, друзі, заробимо 9 тисяч гривень чистими. І навіть я тобі показую, як воно є, навіть якщо, хоча я не думаю, що так буде, але ж навіть якщо і ця наша угода зачиниться в мінус, ми просто зайдемо на 60 тисяч гривень і ризикнемо лише 4% від нашого балансу. Тобто ризик мінімальний, прибуток максимальний. Ось цим мені подобається наш сайт. Давайте оновимо та подивимось. Активно продавати, але ж, мабуть, через те, що зараз вже майже 11 ночі, а наш графік трішки спекулятивний. Ну, ось ви бачите, як він рухається. Зазвичай в нас таких пампів-дампів не буває, але ж бам, плюс 9 тисяч гривень. Це вам ось отак на заміточку, при тому, що наш сайт працює ідеально. Якщо він сказав активно продавати на хвилину, на хвилину він піде донизу. Давайте я вам сформую, поясню, чому наша перша угода зачинилася в мінус, так як ми з вами попали в непрогнозований флет і самі цього не зрозуміли. Ось наш флетик, і бачимо, що наша угода, наша валютна пара рухалась чітко донизу. Бачимо вниз, вниз, вниз і вниз. Але ж в моменті, коли я зайшов в нашу угоду, ми можемо подивитися, що ми потрапили в ось такий флет. Що таке в нас флет? Флет – це в нас, коли в нас наш графік рухається в ось такому квадратику, лише, тобто йде в нас в бік. І ми вийшли з цього флету, як нам сказав наш інвестинг, ми лупанули донизу, і я зробив плюс 9 тисяч гривень. Тобто навіть при тому, що я втратив спочатку 15 тисяч, я просто помножив суму на 2 та зайшов на 2% від свого балансу і вийшов чистий прибуток 9 тисяч гривень, це в нас десь там 200 з копійками доларів, що є непоганим результатом. То що я тобі хочу сказати, хапай цей шанс, Просто переходь в мій телеграм-канал, в моєму телеграм-каналі просто забираю цю безкоштовну стратегію. Якщо там є бажання взагалі рухатись далі з нами, то заробляти ось таку капусту, там без брехні, а реально, щоб показую тобі все, як воно є. До речі, бам, ну не можу не хвастати своїм авто, так як в такі свої роки досягти такого результату, як на мене, це дуже круто. Тож, якщо є бажання, переходь в мій віп-канал та торгуй безкоштовно з нами. Все безкоштовно. Тобто ми тобі платимо, а не ти нам, так як ми даємо це все безкоштовно. То що я можу сказати? Дякую тобі за перегляд. Ось тобі така стратегія, яка 100% відпрацьовує себе. А на зв'язку був я, Річ, побачимось.